Розвиток чи деградація маслозємних кілець. Маємо ось таке маслозємне кільце, де пружинка ставиться на поршень, зверху надівається на пружинку кільце, і пружинка прижимає кільце до циліндра. Є ось таке кільце, також маємо пружинку, ставиться на поршень, зверху і знизу пружинки ставляться ось такі кільця тоненькі, пружинка також прижимає кільця до е, циліндра. Маємо ось таке кільце, де пружинка стоїть ззовні кільця. Ось так виглядає кільце без пружинки, ось так виглядає пружинка. Так, тут навіть ось і погано видно стик, хоча він ось є. Отак виглядає ця пружинка в кільці. І ця пружинка прижимає кільце до поршня. Без пружинки ви не вставите кільце в циліндр. Кільце має ось такий багато прорізів з одної і з другої сторони. Що це таке Рено придумало? Ага, хто з нас? Хто, хто з таким стикався і навіщо придумувати лісапет знову?